Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Був один чоловік-господар, що насадив виноградник, він обвів його огорожею, видобув у ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг більше від перших, та ті вчинили з ним те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ходімо, уб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і убили. Отож, коли прийде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: чи ви в Писанні ніколи не читали? Камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно є в очах наших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дуже добре знайома нам притча Ісуса про злих виноградарів. Ми часами так часто її чуємо, що вже перестаємо її до кінця справді відчувати і розуміти. У сучасному бізнесі є таке поняття, як франшиза. Я не є дуже спеціаліст в тих речах, але, наскільки розумію, це коли ти використовуєш певну марку певної фірми, і від тої фірми ніби починаєш працювати, фірма тобі, тебе забезпечує відповідним, відповідною машинами, відповідними потрібними речами, щоб ти, власне, працював під цією франшизою. І ти заробляєш на себе, і одночасно ти платиш певний відсоток фірмі, яка фактично тобі, тебе забезпечила і започаткувала тобі бізнес згідно тої схеми, яка, яка працює в цій фірмі. І за цією фірмою, за цією схемою франшизи працюють справді дуже багато сучасних мережевих потужних корпорацій і тому подібне. З одного боку, корпорації добре, бо вона заробляє. З другого боку, людям, які під цією франшизою працюють добре, бо вони мають бізнес, який вже налагоджений, його не потрібно видумувати з нуля. Фактично сьогодні в Євангелії Ісус говорить про щось подібне, про таку собі франшизу. І говорить Він притчу до кого? Не до простих слухачів насправді. Якщо ми відкриємо Євангеліє Матея, ми побачимо, що перед тим він входить в храм і приходять до нього, до нього первосвященники і старші народи і питають йому його одне питання. Якою владою ти чиниш це? Тобто, хто тобі дав владу оце все робити? Зціляти, воскрешати померлих, говорити про Бога і не так, як ми говоримо, а відкривати такі глибини, про які ми навіть не думаємо. Тобто, якою владою ти це чиниш? Питання дуже серйозне. Ісус дає їм відповідь. Дає відповідь через ці різні притчі. І, власне, притча про виноградарів – це є притча, відповідь Ісуса на те, якою владою Він чинить. Відповідь кому? Первосвященникам і книжникам, людям, які є знавцями священного писання, людям, які є носіями релігійної традиції, які передають це в покоління в покоління. Отож, якою владою чиниш це? Притча про виноградник – це слово Ісуса про те, про дар. Саме так, дарунок. Тому що ця франшиза біблійна в цій притчі – це свого роду дар. Бачимо господаря, доброго бізнесмена, який насадив виноградник, великий сад виноградний, Обвів огорожею, тобто є забезпечений, є чавило, де можна виробляти, власне, чавити виноградний сік і відтак робити вино. Є башта, де зберігається все, що необхідне. Власне, бізнес є готовий, готова франшиза, тебе, ти, ти тільки при... І він наймає людей, дає їм цю франшизу і каже, працюйте. І він відходить. Тобто, відходить з тим, що в свій час, коли прийде пора винозбору, взяти свої належні плоди. Ці виноградарі живуть з цього. Вони годують свої сім'ї, вони дбають, вони... А, це є стає частиною їхнього життя, але вони завжди мають пам'ятати, що цей бізнес, який вони мають, вони не почали самі, вони отримали це як франшизу. Коли приходять люди, щоб взяти відповідний відсоток оплати, цих людей, ці виноградарі б'ють, когось вбивають, хтось тікає. І так відбувається певний період часу. В кінці посилає свого сина з тим, що матимуть пошану, але бачимо, що все закінчується тим, що, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Цей образ виноградника, виноградного саду, це є образ дуже знайомий слухачам Ісуса. Отже, слухачі Ісуса – це є висококваліфіковані богослови, які дуже добре знають Старий Завіт. У пророка Ісаї є окремий, окрема глава, де, власне, говориться про такий виноградник, де говориться про такий сад, з якого, який Бог дарує людині, щоб людина з нього користала. Тому, звичайно, слухачі Ісуса, коли чують це, вони дуже швидко роблять паралель. І вони розуміють, звідки це. Вони розуміють, що цим виноградником це є та, те добро і те благодать, яку Бог дарує, той закон, та вибраність, яку Бог дарує саме їм, їхньому народові. І вони, як провідники, є тими, хто користає з цього виноградника. Вони це все дуже добре зрозуміли. І тому, коли Ісус говорить про сина, пошлю сина свого, матимуть пошану до нього, вони також розуміють, кого Він має на увазі. Бо Ісус має на увазі самого себе. Взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Тут євангелист Матей фактично говорить Свого роду в скороченому варіанті про вбивство Ісуса. Бо так само, як з виноградника вивели цього спадкоємця, так і Ісуса виведуть геть з виноградника, тобто з Єрусалиму, і розіпнуть за межами. Ісус дає питання, коли прибуде господар виноградника, що зробить з виноградарями? Питає знавців, питає тих, хто дуже добре знає закон. І вони дають правильну відповідь. Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Чудова, стовідсоткова, правильна відповідь. Але ці, хто відповідають, усвідомлюють, що у цій притчі, сказаній Ісусом до них, саме вони є тими злими виноградарями. І тому, коли вони відповідають, даючи правильну відповідь, що буде з злими виноградарями, напевно, сповнюються люттю, бо розуміють, що тими словами, які вони зараз промовляють, вони немовби засуджують самі себе. Інші виноградарі прийдуть у цей виноградник. І справді так сталося. Бо Церква Христова, яка є тим продовженням виноградника вже Христового, має давати вчасно плоди любові, віри і надії. Однак цікаво, що Ісус не закінчує на цьому. Ісус продовжує, здається, на перший погляд, не до кінця поєднане, поєднану тему. Він каже, чи ви не читали в Писанні ніколи? Камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем. Тут знову є пророцтво. Від Господа це сталося, і дивно воно є в очах наших. Тобто Ісус каже до своїх майбутніх вбивців, навіть незважаючи на те, що ви є злими виноградарями, навіть незважаючи на те, що ви не приймаєте мене, незважаючи на те, що ви схопите мене, виведете за, виведете за Єрусалим і уб'єте, розп'явши на хресті, Бог навіть ваше зло вміє вивести на правду і на добро, бо буде Воскресіння. Камінь, що його відкинули будівничі, став наріжним каменем, каменем, який тримає усю будівлю. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Господь дарує нам багато дарів. Наше життя – це дар, наше здоров'я – це дар, наша здатність ходити, прийти сьогодні до церкви – це дар. Ми настільки легко звикаємо до цих дарів, що нам здається, що це є постійним елементом нашого життя.
Але достатньо стикнутися із біллю, хворобою, втратою здоров'я, і ти розумієш, який великий це дар від Бога. Особливо це добре відчувається в Україні, коли ти десь ідеш недалеко від, зокрема, залізнодорожних вокзалів, де приїжджають поїзда і військові виходять, хтось у відпустку, хтось з госпіталя без руки, без ноги, молоді хлопці, молоді чоловіки, і ти розумієш, мир – це також великий дар. Дар від Бога. Стараймося ми усі тут бути вдячними Господу за ці дари. Дари, які Він дає нам. За дар чоловіка чи дар дружини. За дар любові чи дар сліз. За дар радості, а часами і дар смутку, який, через який Господь може відкрити нам певну правду. Дари у Бога бувають різними, але стараймося приймати їх. І просімо в Бога розуміння цих дарів. Молімося, щоб рука Господня була завжди щедрою до нас усіх. І вміймо цінувати і у відповідь Господу приносити свої власні, можливо, немічні, але все ж таки такі потрібні дари. Дари взаємодопомоги, дари прощення, дари підтримки, дари доброго слова, дари жертовної праці, дари, які так потрібні насправді не тільки нам, але й Богові, бо це є взаємне обдарування. І саме цього взаємного обдарування хоче Бог. Амінь. Слава Ісусу Христу!